Слава Україні! Якщо в довійськовий мирний час у цивільному житті чоловіки дуже полюбляли помірятись деякими частинами тіла, то в умовах війни дивіться, що я вам покажу. Зараз виключу, щоб не бачили хвилі. Ті рації перешиваються, відставять, прошиваються, міняються, змінюються хвилі. Але відстань зв'язку залежить від потужності самої рації і від довжини антени. Раз, два. Увага! Три. Комплект таких рацій передали волонтери, 4 штуки, за що дуже вдячний, одну залишу собі, перепрошию. Єдине там розетка такого американського стандарта. Перепрошую, автомат злазить. І тепер увага! Хід сезону. Та-да-да-да. Чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух. Оп. І в умовах війни дійсно важлива якість радіостанції. Тобто на звичайних, на невеличких відстанях, а чим довша антенна і потужність, тим краще зв'язок, більше відстані і, звичайно, результат. Все, до зустрічі, друзі. Хто не підписався, підписуємось. Весело мочим русню. Слава Україні!